Наші вітання в ефірі гумористично-розважальна програма В студії Микола Сичевський Коротко про головне.
МАГАРИЧ Інфо та Стень Ярослав. Державтоінспекція Львівщини запровадила новий дорожній знак, який вирішить проблему паркування у центрі Львова.
У Львові з'явився даїшник-мазохіст, який зупиняє автомобілі з урядовими номерами.
В Україні пройшов кастинг на роль Нептуна. Вже відомо ім'я переможця.
Україну чекає чергове подорожчання бензину.
Українська міліція до сих пір святкує своє професійне свято.
Покращення вже сьогодні. В Україні вкотре підняли пенсію.
На Яворівському полігоні пройшли військові змагання для спальних спецзагонів.
На Тернопільщині місцеві жителі бачили прибульців.
8 березня весь світ святкує Міжнародний жіночий день.
То що це виходить? У моєї дружини подвійне свято. Вона і жінка, і закінчувала міжнародні відносини.
В усьому світі святкують 8 березня, а в Ізраїлі святкують 6-го, бо саме в цей день квіти по-любому дешевші.
А ось напередодні 8 березня відбулося небувале природнє схрещування. Крокодил з ПТУ провела ніч з бараном з політеха.
В нашій країні з 8 березня пов'язано дуже багато подій.
Ми не бажаємо дарувати жінкам подарунки на 8 березня, бо то більшовицьке свято. Але завжди чекаємо подарунків на 23 лютого. Навіть якщо не служив.
На 8 березня для кожної жінки найкращий подарунок – це не те, що чоловік приніс додому квіти, а те, що він нарешті виніс ялинку.
Для кожного мужчини 8 березня – це справжнє свято. Особливо, якщо в цей день він їде у відрядження.
8 березня – це унікальне свято, бо саме в цей день можна подарувати тещі квіти, на які в неї алергія, але вона все одно їх прийме.
Земля прийняла і теща прийме. Казуси свята. Борис Моїсеєв на 8 березня подарував Елтону Джону Пенкіна для гоління.
І у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Богданчик.
Богдане, як свято?
Мої вітання, студія.
Богдане, чому так сумно?
Просто я забув подарувати дружині подарунок на 8 березня. І навіть не знаю чого, але мене вигнали з дому. У мене прохання. Не могли б ви там в себе в прямому ефірі сказати, що більше не існує такого свята, як 8 березня? Бо вона мене реально вб'є.
Це був наш спеціальний кореспондент Богданчик. Мужчини, пам'ятайте, 8 березня лише раз у році, а їсти хочеться кожен день. На черзі рубрика «Гороскоп на тиждень».
Тільки достовірна інформація від зірок.
Козероги, майте голову на плечах і остерігайтеся удару скорпіона.
А гуляли, співали, любили і пили, а в морду як моцно ми били. А на його кашка копне в задницю за дорогу таку полядвицю.
Водолії, не пробуйте двічі входити в одну річку, бо там можуть бути риби.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила, я розлюбила.
Стрільці і тільці, не конфліктуйте з левами, вони сильніші.
Діви, на вас чекає важкий шлях вгору по кар'єрній драбині.
Вниз по небесной лестнице, обернувшись облаком, опускался Бог.
Терези і раки, тримайте рівновагу у будь-якій позиції.
Взмывая выше ели, не ведая преград, крылатые качели летят, летят, летят.
І на завершення нашого гороскопу. Близнюки та овни, будьте обережні на вихідних, бо понеділок неминучий.
Не оставайся 100 шагов назад. Притяжения больше нет.
Притяжения больше нет. Притяжения больше нет.
Це був гороскоп від зірок.
МАГАРИЧ Інфо презентує рубрику «Шоу-біз».
Hi, people! З вами рубрика «Шоу-біз». В цій рубриці ми виганяємо біса з усіх зірок української естради. Дозвольте замельдуватися, з вами я, Джан Франко Фешенебельний. Все тече, все змінюється, так само і змінюється склад гурту «Віагра». В Тернополі тим, хто не пам'ятає всіх учасниць гурту, перестали видавати дозвіл на автономне опалення. Нещодавно у дружній для Львова Москві свій день народження відсвяткував епатажний Борис Моїсеєв. На день народження були запрошені Елтон Джон, Сергій Пенкін та наш Сергій Пастух. Як то кажуть, любе голубе. Мегазірка Львова! Співак Остап нещодавно випустив свій новий альбом. Для того, щоб сам альбом продавався краще, Остап почав продавати його разом з ліцензійною версією Windows Vista. Новини пластичної хірургії. Українська примадонна Таїсія Повалій зробила чергову підтяжку. Тепер її підтягнули в Верховну Раду у партію регіонів. І на завершення, після того, як у Львові змінили розклад руху маршруток, співаку Андрію Заліску стало ще важче добиратися на свої концерти. Але він все-таки знайшов вихід. Дивимось.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
Це була рубрика «Шоу-біз». Зірки, не попадайтеся мені на очі. А з вами був Джан Франко Фешенебельний. До нових зустрічей.
На черзі у нас рубрика «Анекдот за МАГАРИЧ».
У цій рубриці анекдоти розповідають люди різноманітних професій.
Сьогодні це працівники Державтоінспекції України.
По території дружньої Молдавії їде український селянин з помідорами, зупиняє його молдавський даїшник. Представляється підполковник Григораш, прошу ваші документи. В українця документів не було, дає календарик. Покрутивши в руках, дістає ножниці, вирізає 3 місяці і каже: на березень, квітень, травень ви вже наїздились. Щасливої дороги.
Попав даїшник на небеса, там його зустрічає архангел Гавриїл, весь такий стоїть, питається, каже: розказуй, як життя прожив, добре чи погане. Той каже: ну знаєте, були і погані вчинки, але були і добрі вчинки, хати побудував, діточок вирощував, тьощу на море звозив, подарунки жінці купляв, ніколи її не зраджував. Архангел Гавриїл так подумав, каже: ну, бачиш дві дороги, ось одна в рай веде, а друга в пекло. Каже, вибирай, яку хочеш. Даїшник так постояв, подумав, каже, а можна я на перехресті постою?
Працівник ДАІ зупиняє машину. Відкрити багажник, будь ласка. Водій відкриває багажник, а там 10 здоровенних ножів. Каже, а що то у вас таке? Ви розумієте, я сам жонглер, я працюю в цирку. Не вірю, покажіть, будь ласка. Він виходить на узбіччя і починає жонглювати ножами. Мимо проїжджає машина, і водій каже жінці: добре, що я кинув пити. Дивись, якийсь такий тест придумали.
Стоїть даїшник на дорозі, чергує. Зупиняє машину, підходить до машини, там сидить його класна вчителька зі школи. І каже: "Порушив, Марія Іванівна?" Він говорить, а вона говорить: "Зараз будете штрафувати, Петро." Він каже: "Чому штрафувати? Доставайте листочок, ручку і пишіть 100 разів. Я більше ніколи не буду порушувати правила дорожнього руху."
Запорожець в'їжджає в Мерседес на світофорі. Водій Запорожця думає, все, кришка. Заб'ють на місці. Думаю, помирати так з музикою. Достає монтіровку, підбігає до Мерседеса і починає бити стекла, зеркала, капот, фари, все побив, все, що можна було. Розвертається, сідає в Запорожець, заводить і їде далі. Два мужика в Мерседесі сидять. Ти ба, який звір, а якщо б ми в нього заїхали?
Ще такий анекдот. Літо, жара, зной, їде по трасі 600-й Мерседес, всі вікна відкриті, люк відкритий, з тих вікон торчать 12 пінгвінів. Зупиняє шокований гаїшник, каже, така жара, пінгвінів терміново в зоопарк. Поїхав. Не проходить хвилин 20, вертається той самий Мерседес, торчить тих самих 12 пінгвінів, з шариками, з морозивом. Гаїшник ошарашений. Знову зупиняє, я ж тобі казав, відвезти в зоопарк. Так в зоопарк звозив, тепер в аквапарк везу.
А продовжують програму МАГАРИЧ Інфо новини спорту.
Усім привіт! В ефірі новини спорту. У студії для вас працює Савелій Забитий. Розпочинаємо з новин автоспорту. Під час міжнародного ралі Париж-Дакар-Париж українському автогонщику вдалося перегнати і розтаможити 18 автомобілів. Ехо 2012. Хоча чемпіонат Європи закінчився уже досить давно, його відлуння лунає і досі. Нещодавно Федерація футболу УЄФА визнала, що українська залізниця не відповідала європейському рівню. У відповідь Федерація футболу України вирішила відправити в Європу 1000 закарпатських заробітчан, щоб вони опустили рівень тамтешньої залізниці до рівня поїзда Львів-Рахів. Сенсаційна новина у світі футболу. Футбольний клуб «Динамо Київ» здійснив мегатрансфер з італійським «Міланом». За угодою до Мілану перейшли Алієв та Мілевський. У відповідь до «Динамо» перейшли холодильник «Донбас», меблевий гарнітур «Калина», бодішейпер та два матраци «Венетто». Майже нові. А я нагадую, що випуск новин спорту виходить за підтримки логопедичного кабінету «Риба, рак, шашки». Риба, рак, шашки. Відчуйте всю палітру та красу українського алфавіту. З вами був Савелій Забитий. На сьогодні це всі новини спорту. До зустрічі!
Зустрічайте, рубрика «МАГАРИЧ на біс».
Курйозний випадок. Автор мовного законопроекту Вадим Колісніченко під час відпочинку загубився у Карпатах. Але слава Богу, його вчасно знайшли потрібні люди.
Алло! Алло! Да заблудился я! Алло! Да где? В Карпатах! Ну, какие приметы? Елки! Ежик змею доедает. Алло! Еще и связь не ловит. Алло! Помогите! Помогите!
Здравствуйте, люди добрые! Помогите!
Що ти кричиш? Тихо, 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 ми вже є.
Не хвилюйся, все нормуль.
Слухай, він якийсь він мені знайомий. А ну тако. Якийсь артист, точно, дивись, якийсь артист.
Та ні, кума, та де то артист, та подивіться, та то співак.
Та який співак? Ну от ви вічно щось оце тим, як ляпнете язиком. Язиком. Автор мовного законопроекту. Вадим Колесніченко.
Здравствуйте!
Тихо, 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 куме, не спугніть.
Та як я не знаю. Я знав, що це буде. Я вірив, що це. Пам'ятаєте, на день народження одним махом всі свічки задув?
Ну?
Збулося?
Я сітово извиняюсь. Как погода? Не печет?
А ні, ні. А слухайте, як я вмію. Я помню чудное мгновение. Передо мною явилась ты. Ну, давайте бокс.
Бокс!
Помогите! Люди, помогите!
Точно, він правий.
Правий?
Ми двоє не впораємося.
Ні, не впораємося. Колеги, до нас допомога!
Хлопці, а ну йдіть сюди, поможіть!
Шахети беріть!
Ребята, давайте так, вы со мной ничего не делайте, просто отведите меня в село и все.
Ага. А дивися, а він ще й мазохіст.
Милиция!
Вилитий мазохіст!
Милиция!
Добрий вечір, сержант Бараболя. А що це ви, хлопці, живу людину кулаками б'єте?
Та ні, ну та то.
І не шкода! Вам не шкода кулаками? Хлопці, то візьміть дубінку, вона слідів не лишає.
Дякую, Бараболя.
Ну, в'яжіть його, куме.
Ходи сюди, ходи сюди. А десь тобі пасує, ну?
Ребята, а хотите, я вас депутатами сделаю?
Депутатами?
Да?
А навіщо воно нам?
Ну, будете делать, что хотите, и никто вам за это ничего не сделает.
О, видите, кум? В цьому лісі ми депутати.
Ми капець які депутати.
Так, ану.
Я извиняюсь, а это кто был?
О, то це наш гуцульський майстер по дереву.
Різьбяр!
Та, буде тобі сувенір робити.
На память?
Та, на вічну пам'ять.
Хоба! Добре, добре, куме, а давайте дамо йому шанс.
Такий маленький.
Невеликий. Відгадай загадку.
Ану.
Давайте.
В кутку стоїть відро з водою.
Ага.
Питання, для чого воно?
А неправильно, правильна відповідь Б. Ви нас як котят розвели, і тепер ми вас як котят в тому відерку.
Опа!
Опа! Опа, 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 добрий вечір, куме! Боже, що я бачу, Колісніченко.
Бадік.
Куме, можна його вдарю?
Ні-ні-ні, вам не,
Ні,
Ну разочок, ну отак,
тому не можна.
Ні, ми маємо трохи для себе.
Ми знаємо ваш разочок.
Все, ні.
Отак ви зі мною, куме, та? А я коли кабанчика коло вас запрошував. Ще попроситеся, попроситеся.
Ну?
А може би найби вдарив, я знаю.
Куме.
Все-таки родина далека, але родина.
Ні, куме, ні. Я так от подивився, подумав, а давайте його на палю посадимо.
О, точно!
Вы же гуцулы! Вы ж не казаки!
А, він правий. Дивися. Ми ж дійсно не козаки, ми гуцули. Ми тебе на трембіту посадимо. По-гуцульськи все.
На трембіту!
Хлопці, несіть трембіту! Трембіту несіть!
Парафіяни!
Та ти що, дивись?
Схаменіться! Це ж не по-християнськи! Потрібно відпустити.
Та як відпустити?
Пане отче, та як відпустити Колісніченку?
Потрібно відпустити гріхи, а потім вже на трембіту.
Пане отче, а які гріхи? Він язичник?
Язичник?
Язичник!
Ви забули, що християни робили з язичниками? Бігом по дрова!
По дрова!
Бігом!
По дрова, пішли, пішли.
Благословляю вас на це праве діло!
Господи, помоги мне!
То ти до мене, москалику, звертаєшся?
Вадик, ну где же ты пропал? Мы тебя обыскались, телефон вне зоны действия.
Сережа, да?
Что за маскарад?
Развязывай меня быстрее, только быстрее, давай быстрее.
Что случилось?
Да быстрее развязывай, убегать пора.
Тихо, тихо, тихо.
Та невже таке може бути, пре то пре. Сережа Ківалов.
А знаєш, як то в місті називається? Джекпот.
Кума, ви не хочете між ними так от стати?
А давайте я стану, загадаю бажання.
А я його виконаю. <laughs> Три рази мінімум.
Так подождите, у нас же разные имена.
Ну то нічого. Ми вас одним матюком називаємо.
Так, пора збирати віче. Всіх на народне віче!
Всі на віче!
Всі на віче!
Віче! Віче! Віче! Браття! Що ж ми як нелюди? Без суда і слідства! Потрібно їх судити! Потрібно!
Так давайте, давайте будемо судити.
Давайте! Хто хоч раз був у суді? Не як підсудний. Тоді слово надається адвокату.
Шановні гуцули, що я можу сказати про цих підсудних? Це відомі, знамениті, поважні люди. Та що довго говорити? Давайте їх вже бити нарешті, хлопці, що довго говорити? І в такі, погодьтесь, щасливі моменти на думку приходять слова класика. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у списки регіонів зразу потрапляє.
І на завершення ми знову вітаємо усіх наших жінок з 8 березня.
Хоча інколи ми вас зовсім не розуміємо, ми ніколи не зможемо зрозуміти, як з лівого ряду можна виконати правий поворот.
Тільки ми, мужчини, цікавимося розміром жіночих грудей, хоча про себе говоримо, що розмір – це не основне.
Тільки ми, чоловіки, можемо 5 разів запитати: кохана, а що тобі подарувати на 8 березня? І все одно подарувати духи.
Мужчини будують піраміди, здійснюють революції, з'їдають по 120 вареників за хвилину і здійснюють безліч інших непотрібних речей. Але робимо ми це все лише заради вас, любі наші жінки.
Зі святом вас, любі наші!
Зі святом вас, любі наші!
Ви дивилися прем'єрний випуск гумористично-розважальної програми «МАГАРИЧ Інфо».
Дивіться нас щосуботи та щонеділі о 19:30.
На сьогодні це все. З вами були Микола Сичевський До побачення!
та Стен Ярослав. До нових зустрічей!